На сесії Охтирської районної ради склали повноваження троє депутатів. Усього на засіданні зареєструвалися 22 депутати. За звільнення колег голосували пакетом. Своє рішення екс-депутати прокоментували так.
Склалась у мене так ситуація, мені, можливо, на лікування маму треба буде вести дитину маленьку на операцію, тому, а як депутат я не зможу виїхати. Це поки попередньо. Поки сесія була, тому за сімейними обставинами склала повноваження. За мене то наступний по черзі також буде. Знаєте, будь працювати.
Наша головна зараз задача – це відсіч збройній агресії. І тому депутатство – це серйозно, це треба займатися, це треба. На це в мене зараз немає часу і може на моє місце прийде хтось інший, який більш буде ретельно приділяти уваги цьому всьому.
Рішення було прийнято за сімейними обставинами, не більше того. І тому воно було виважене, обговорене і прийнято рішення на фракції, обговорене з нашими колегами-депутатами партії «За майбутнє». І я прийняв особисто таке рішення.
Крім депутатів, склав повноваження один із заступників голови Охтирської районної ради 35-річний Валерій Партала. Чоловік голосував проти складання депутатами повноважень.
Моє рішення пов'язано з тим, що, не знаю, чи через панічні настрої на скупчення російських військ на кордоні депутати бажають масово виходити з депутатського корпусу з метою виїзду за кордон. Я абсолютно не підтримую такі панічні настрої і течії. І, відповідно, не бажаючи мати до цього відношення, не бажаючи виконувати якісь кнопкодавські функції, мною було прийнято рішення про складення своїх повноважень. Наголошу на тому, що я залишаюсь діючим депутатом Охтирської районної ради.
З початку повномасштабного вторгнення 10 депутатів склали повноваження, розповів голова районної ради Сергій Кірічко.
Депутати виходять по різним причинам. Одним потрібно виїхати за кордон. Я вважаю, трохи неправильне це рішення не випускати депутатів за кордон. Навіть тих людей, які за 60, на лікування, допустимо, у нас Любомир Єфіменко, йому потрібна операція за кордоном, а він як депутат не може виїхати. Так само у нас виходила Сушко, внук за кордоном, вона його не бачила 2 роки, а поїхати, вона вже тут, до речі, вона б оставалась депутатом, але їй прийшлося скласти повноваження, щоб побачити внука.
Замість депутатів, що склали повноваження, виборча комісія повинна запропонувати ці місця наступним у виборчому списку партії. Заступника замість Валерія Партали Сергій Кірічко поки, говорить, не братиме, на це немає фінансування. Зараз в Охтирській районній раді 37 депутатів. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.